Вітаю, друзі! тридцять перше січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У мене для вас є хороші новини. І буду говорити нині про енергетичну безпеку Росії, тому що вона чим далі, тим більше потрапляє під загрозу через удари українських Б П Л А по нафтопереробних підприємствах, навіть по нафтопроводу «Дружба» прилітає і по портах, які займаються експортом російської нафти. Про це зараз детальніше, тому, будь ласка, підпишіться на канал, поширюйте відео друзям. Як на мене, це дуже важлива інформація, яку потрібно знати, аби розуміти, для чого ж ми виносимо нафтопереробку російську. Що за цим стоїть, тому що ну, майже кожної ночі українських Б П Л А прилітає на територію Росії ну, до сотні, можливо, навіть інколи і більше. Велика кількість різних модифікацій, по-різному вони влучають і є і ефективні влучання. Так от, стало відомо виданню Bloomberg про те, що транзит нафти через російський порт Усть-Луга на Балтійському морі, а це дуже далеко від України, схоже, призупинився через успішний удар безпілотника по насосній станції. Минулого року порт обробляв близько шістсот п'ятдесят тисяч барелів нафти на добу, і це становить близько двадцять відсотків від загального обсягу російських морських потоків. Що конкретно там пошкоджено, невідомо, але реально нафта звідти не виходить. Bloomberg вказує, є ймовірність того, що у сховищах Усть-Луга є барелі, які можна завантажити, щоб пом'якшити вплив будь-якого скорочення постачання, але це ще не факт. Українські військові також вночі тридцять першого січня, як повідомляє вже Генеральний штаб Збройних сил України, вдарили по ТОВу «Лукойл Волгоград нефтепереробка». Це завод у Волгоградській області Росії. Атаку здійснювали підрозділи сил безпілотних систем та Головного управління розвідки. Ну, як правило, у нас конкуренція між військовими підрозділами триває. То Ес Бе У, то Головне управління розвідки, то сили безпілотних систем. Дуже різноманітні підрозділи задіяні до цих операцій і є, як на мене, така злагодженість між ними, між ними, що дуже добре. Так от, завод, згаданий мною, цей «Лукойл», є одним із найбільших виробників нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі Росії. Потужність підприємства становить чотирнадцять цілих вісім десятих мільйона тонн на рік. Ну, немає бензину на заправках, звісно, що ціни зростають. І, до речі, там зафіксований факт зростання цін на світлі нафтопродукти. Але удари також припадають і на порти, які займаються експортом. Це дуже такий важливий момент, тому що я вам розповідав у своїх попередніх відео, що буду з'ясовувати, коли зберу більше інформації про те, яка ціль цих ударів і що за ними може стояти. От, до прикладу, Україна в період з вересня двадцять третього року і до сьогодні завдала близько сотні ударів по нафтопереробних заводах та нафтобазах на території Росії. Деякі, наприклад, об'єкти, такі як Афіпський, Ільський, Новошахтинський, Рязанський ен пе зе, були атаковані по кілька разів. Спочатку лише цього року було здійснено вже більше десяти успішних атак на паливні об'єкти Росії. Ну, географію таких ударів ви зараз бачите у себе на моніторах. Її підготував портал «Слово і діло». Ну і зрозуміло, що географія доволі широка. У двадцять п'ятому році Україна вже двічі атакувала нафтобазу в Енгельсі Саратовської області. Саме ця нафтобаза забезпечує паливом військові аеродроми. Звідти злітає стратегічна авіація. Нафтобаза горіла кілька днів. Нині ви, певне, фіксуєте, що менше злітає стратегічної авіації, але я не думаю, що це головна перепона. Певне, є також і інші, тобто комплекс заходів. Також були атаковані у цьому ж двадцять п'ятому році нафтобази в Лисках Воронезької області двічі, в Людиново Калузької області, Узлово Тульської області. одинадцятого січня було завдано удару по нафтопереробному заводу в Нижньокамську, чотирнадцятого в Саратові, двадцять четвертого, двадцять шостого в Рязані, двадцять дев'ятого в Кстово. Ну, загалом географія справді дуже-дуже широка. А минулої ночі, як я сказав вам вище, саме Волгоград нефтепереробка дуже суттєво постраждала. Для чого це все? До чого це призводить? За результатами за двадцять четвертий рік удари українських дронів скоротили експорт російської нафти майже на двадцять відсотків. Хоча, звісно, Росія продає дуже багато нафти. І російський енергетичний ринок дуже залежний від імпортованого із заходу устаткування. Тобто для того, щоб переробляти нафту в себе і продавати світлі нафтопродукти, їм треба купувати обладнання на заході. А це схеми, це обхід санкцій, і це не просто для Росії зробити. Тобто тут вигода подвійна. І внутрішня переробка, і зменшення експорту. Хоча з експортом не так все просто. Заміна пошкодженого та знищеного обладнання дійсно є дуже великою проблемою для Росії, і як це буде відбуватися, наприклад, у двадцять п'ятому році, поки що невідомо, тому що санкції продовжені на наступні шість місяців. Втім, там є опоненти таких рішень. Я ще про Орбана скажу кілька слів, тому, будь ласка, залишайтеся на каналі. Також стало сьогодні відомо про те, що, ну, додам її вже не енергетичної новини, що північно-корейські війська виведені з території Курської області. Про це навіть підтвердили у коментарі для «Української правди» у силах спеціальних операцій. Кажуть так, що їх там не помічають, вони можуть, звісно, повернутися. Тобто підрозділи безпілотних систем завдають дуже серйозних ударів по живій силі і об'єктах на території Росії. Але все ж таки давайте повернемося до енергетичних питань. Учора в Парламентській асамблеї Ради Європи відбувалося засідання, де ми ініціювали розгляд резолюції, де мали прописати про те, що Путін терорист. ПАРЄ відмовилася так формулювати саме цю резолюцію. І резолюція мала назву, має назву «Європейське зобов'язання щодо справедливого та тривалого миру в Україні». В ній багато пунктів, і один із них саме і про енергетичну безпеку Росії. ПАРЄ закликала знизити ліміт ціни на російську нафту. Ви знаєте, що є стеля ціни на російську нафту, повністю заборонити імпорт російського газу та посилити заходи проти тіньового флоту, який допомагає обходити санкції.
З усіма цими пунктами великі проблеми. Стеля ціни в шістдесят доларів для Росії не є критичною, тому що треба, щоб ціна нафти була тридцять доларів. Досягнути цього можна, збільшивши пропозиції на ринку світовому нафти або ж обмеживши ціну. Поки що ні одного, ні іншого рішення немає. Що стосується, наприклад, тіньового флоту, то введені санкції майже проти трьохсот танкерів тіньового флоту Російської Федерації, але вони залучають нові і навіть намагаються попри санкції відправляти знову і далі нафту до Китаю і до Індії, але ті не поспішають її приймати. Ну, така, знаєте, проба пера. Пройде чи не пройде. Також у резолюції підкреслюється на необхідності розширення санкцій на інші сектори російської економіки, зокрема сільське господарство, металургію та атомну промисловість, але санкційний пакет, який продовжений на шість місяців Європейського Союзу, він доволі сумнівний з точки зору ефективності. Наприклад, російський алюміній Європейський Союз вирішив купувати впродовж всього двадцять п'ятого року за квотами, а повну заборону ввести лише в двадцять шостому. А от щодо газу, то навіть сьогодні Європейська комісія проводить переговори з Україною, щоб ми відновили транзит газу до Європи. Але ми паралельно робимо інші справи. Ми виносимо нафтопереробку, що дуже не подобається сьогодні також Європейському Союзу. Тобто ми можемо це робити, а можемо не робити. Умова. Ми вже диктуємо умови у співпраці із Європою. Так, друзі, по-іншому сьогодні вибудовувати відносини із нашими партнерами, на жаль, не виходить. Минулого двадцять четвертого року прибутки від продажу нафти і газу перекрили близько тридцять відсотків бюджету Російської Федерації. Блокування експорту разом із зниженням ціни хоча б до п'ятдесяти доларів за барель справді могло б підкосити російську економіку, так пише багато моїх колег-аналітиків. Є ще один аспект, на який Україна може впливати без допомоги світу. Тут саме важливо, тому що світ не дуже поспішає нам допомагати. Резолюції то це добра справа, але конкретно потрібні санкції. Росія транспортує нафтопроводами близько двадцять п'ять відсотків своєї нафти, а сімдесят п'ять відсотків морем. І тут якраз мова про море, чому в Усть-Луг і прилетіло. Зокрема і Чорним морем, куди можуть діставати українські сучасні дрони. Я дуже сподіваюся, що ми скоро побачимо такі успішні атаки, і Захід буде просити Україну цього не робити, тому що їм вкрай потрібна російська нафта. Звісно, обіцянка Трампа збільшити пропозицію на ринку нафти дуже приваблива, але це відбудеться не так швидко, як то видається на перший погляд. Сьогодні ж продовжують купувати російську нафту Китай та Індія, але достовірність цієї інформації, друзі, доволі сумнівна, тому що я зустрічаю в західній пресі чимало повідомлень про те, що ці дві країни нібито припинили купувати російську нафту, а нібито і продовжують купувати її. Ну, принаймні, от видання Reuters днями пише про те, що справді Китай і Індія не хочуть її брати, оскільки побоюються вторинних санкцій. Тим паче російська нафта становила тридцять шість відсотків імпорту Індії та майже двадцять відсотків імпорту Китаю у дві тисячі двадцять четвертому році.
Але вони можуть знаходити альтернативні джерела постачання нафти. Ну, головне, щоб це не була російська. Як я вам сказав трішки вище, то зараз очікують зустрічі виробників ОПЕК плюс та їхнього рішення, що стосується саме збільшення кількості видобутку нафти, чого дуже прагне Трамп. Але ОПЕК обіцяє таке рішення втілити в життя вже в квітні місяці. Це план їхній ще з минулого року. Саме зібрання заплановане на третє лютого. Всередині ОПЕК є дуже серйозні дискусії стосовно того, хто скільки нафти видобуває, не дотримуючись домовленості щодо обмеження обсягів видобутку нафти. Ціна висока, видобувають більше, заробляють, звісно, більше. І найголовніше, у цій всій дискусії в ОПЕК буде мати слово Саудівська Аравія. Вона поки що не погоджується переносити терміни, тобто до квітня місяця як мінімум. Враховуючи те, що світ не дуже поспішає допомагати нам зменшувати ціни на нафту, саме тому сили оборони, сили підрозділи безпілотних систем, Головне управління розвідки, Служба безпеки України, ну і загалом Зе Се У продовжують атакувати нафтопереробку, в такий спосіб диктуючи власні умови, власні позиції у міжнародних переговорах. Направду так, є недоотримання бюджетом Російської Федерації мільйонів доларів від того, що задають удари по російських нафтопереробних заводах і по портах. Ударів, звісно, має бути набагато більше, тому що нафтопереробка Росії дуже розвинена саме в західній частині Росії. Але все винести ми не зможемо. Втім, кошмарити треба росіян. Тому, друзі, сьогодні удари продовжуються, вони будуть продовжуватися і надалі. Звіти Генерального штабу це засвідчують і вони обіцяють, точно далі буде. Що стосується санкцій, буквально два слова на завершення. Нині відбувається дуже серйозна дискусія, неприваблива для України, як я сказав трішки раніше, про відновлення транспортування газу до Європи і збереження транспортування нафти через нафтопровід «Дружба», який буквально днями був атакований знову ж таки безпілотниками українськими. Нібито серйозних пошкоджень нема, нафта продовжує постачатися до Європи, але саме нафтопровід «Дружба» сьогодні є предметом торгу із тим же самим Орбаном і Фіцо щодо санкцій проти Росії. Ми можемо отримати, знову ж таки, говорю дуже з обережним оптимізмом, результат про те, що газ постачати до Європи не будуть, натомість збережуть постачання нафти. Ну, принаймні, це поки що таке перше припущення моє. А от що стосується саме санкцій, то Орбан сказав в черговий раз, що може накласти вето на санкції, які Є С продовжив ще на шість місяців, і що Україна до того часу не відновить транзит російського газу. Для Європи дуже потрібен російський газ, однозначно так, але ми взамін можемо також вимагати собі певних компенсацій у фінансовій та військовій допомозі. Ситуація непроста, тому нам треба продовжувати робити своє, Підтримуйте, будь ласка, друзі, збори для благодійних фондів, яким ви довіряєте. Треба допомагати Збройним силам України. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, хто цього не зробив раніше. Коментуйте відео, поширюйте його друзям. Всіх люблю, ціну, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!